Та блядь. Ну, будь ласка. Добрий вечір, студія. Е, не було нас довго, дуже довго не було, не було проекту, але проект працював, проект робився. І, чесно кажучи, я за весь цей час міг стати ревізором сервісів. Тому що ми робили задню ходову, е, передню ходову, ми варили машину, як ви бачите. І зараз в цьому відео це будуть хроніки автосервісів. Хроніки автосервісів Е тридцять вісім. Тому що тут ми вам покажемо, що ж відбувалося за всі тих довгих два місяці, що вона була відсутня на YouTube, але, чесно кажучи, роботи було проведено дуже багато. І початкова вставка відео, де машина не заводиться. Хтось, напевно, запитає, чого серія починається з поліролі і фієсти. Пане В'ячеслав, ваші слова.
Що я можу сказати? То має допомогти, а далі будемо бачити.
Зараз по ходу, буквально секунда часу, і ви про все знаєте. Нашу нам поліроль показує. Ну, ясно, у нас з замком біда. Замок насправді плюс-мінус оживає, але не завжди. Тому беремо другий ключ. Все, іммобілайзер щитує рідний ключ. Ми беремо і запалення включаємо, все класно. Вона не заводиться. Що ми зараз будемо робити? Зараз впускний колектор, я дам трошки плаку і подивимося, що буде. Давай, крути. Все, все. Глушим. Він заводиться на плаку, е, не поступає солярка. Все, значить, або Т Н В Д, або паливний насос.
Так, Остапе, що ти можеш сказати?
Я вам можу сказати, що спальний район перетворюється в місце живих людей, коли в нього приїжджає моя тридцять восьма. Тому що вона ніколи не зробить так, щоб хтось засумував. Зараз евакуатор вже здає задом. Ми чекаємо його, загружаємо на лавету і веземо на Ткацьку тридцять один. Гараж Рейсер. Вона досить швидко почала їздити на евакуаторах. Вона досить швидко звикла до благ земних. Вона розуміла, що в будь-якому випадку її довезе евакуатор. Але
Хуй це БМВісти, їм похуй, де заглохла, там і став, блядь.
Заводим. Акумулятор сів. Ігорку, що ти натискаєш? Неси клещ. Це відро.
Викидаємо нахуй її. Проект, проект закінчений, канал закритий.
Проба номер два. Ми поставили машину прикурюватися і... А-а-а-а-а-а-а. Може, хтось газане на тій машині, від якої ми прикурюємо?
Нахуя?
Just do it! О, машина, від якої прикурюємо чуть-чуть газу. Хто дебіл?
Єбальники мають бути закриті, ні? Ні.
Зразу! тисяча двісті гривень бензонасос плюс безцінна робота Ігорка. Йдемо далі. В один момент ти думаєш, я зараз поїду в сервіс, зроблю все, машина буде їздити, я буду кататися. Так не працює, тому що буквально тиждень після того, як я забрав її з сервісу, я купив літню резину, тому що купляли ми її на зимовій, і в один з днів відбувається оце. Як ви розумієте, щось конкретно вийшло з чату. Щось конкретно від'їбнуло. Що то було, то був підвісний підшипник. Але так як ми знімаємо вже кардан, міняємо підвісний підшипник, в мене були дуже великі питання до бублика. До самого бублика, який якраз робить оцей момент зацепу коробки і двигуна. І тут я кажу, а давайте відправимо бублик на реставрацію. Ну для чого машина буде просто так висіти? Ми беремо і відправляємо бублик на реставрацію. І так, ранок справжнього БМВіста – це коли на годиннику десята година ранку, машина вже не на підйомнику, тому що в боксі що? Правильно, в боксі вже знята вихлопна труба повністю, вже коробку, от Ромчик вже повністю зняв коробку. От, як ми бачимо, п'ять ейч пі двадцять чотири стояла, і якраз бублик, який буде відправлятися на реставрацію. Оп, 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 оп. Що ти, блядь? Сало віддай! Віддай сало! Ти куди? Сало віддай!
Garage racer! Що за херня? Ну що, Ромчик, <laughs> по сценарію бублік впав, показуй наш бублік. І так.
Та-да-дам!
Та-да-дам, вважай, тільки його не кинь, я тебе прошу.
Ой!
Е, все, оця, оцей бублик відправляється сьогодні в Київ на реставрацію. По коробці ми поки що не ліземо. І, і що? У нас проходить.
Ти забув сказати, що ремонт бублика ніяк не допоміг.
А, ну так. Ремонт бублика ніяк не допоміг. Просто сто п'ятдесят доларів викинуті на вітер. Забули про ту ситуацію з бубликом. Я забираю автомобіль. Я хочу їздити, але потім я згадую, що машину треба варити. І мені Андрій, який зараз знімає відео, каже, є віконце. Я покатався на машині два дні. Два дні я покатався на своїй машині, і він каже, її треба залишати. Так що я везу її до майстра, який буде її варити.
Я переживав, що не влізе. А так, взагалі-то ластівка вже влізла. І ворота закриваються. Все. Іду щось повечеряю. І завтра приступаю до роботи. Кидав ще косинці, де той піддомкратник. Піддомкратник живий. Позачищаю, оброблю. Беру перетворювач, обробляю.
Як ти розумієш, я десь зараз підкину відео, як пороги виглядали до того. Вова на сервісі знімав.
Та тут якісь бобри живуть.
Там як включаєш, там живе якийсь тип. Ну, типу, поняв?
То можна, можна людей через кордон перевозити? Диви яй.
Ну, як сказати, поріг, там була тільки назва від нього. Все інше, я думав, що вже силова частина пішла. Але насправді поміняли просто накладки, всюди обробили мовілем, лонжерони залили мовілем. Ну, плюс-мінус виглядає. Зараз наступний етап для цієї машини було би в ідеалі так, щоб вона заїхала в малярку. Як ти розумієш, малярка – це дуже дорога, довга і неприємна річ. Особливо для мене.
Я не маю бажання зараз її гнати в малярку. Отак, ну, майже двохколірна виходить. Мені здається, якщо отак по молдинг взяти її, та, Rolls-Royce Ghost або Range Rover, це ж, ну, типу, Британія. Вона теж десь плюс-мінус британка. Добре, що руль справа не перекинутий. От такий результат вийшов. Тут зараз, ну, прям поріг. І зробили метал, метал. Я купив просто три виформованих пороги, з яких ми зробили два лонгових, тому що, виявляється, на лонгову версію нічого нема. Накладки на пороги тільки на короткі версії, самі пороги, сама накладка на поріг тільки на коротку версію. Тому для того, щоб зробити на лонгову версію поріг, ти береш, купляєш три пороги і потім робиш з трьох два. І в тебе ще лишається поріг. Слава Богу, це все зайняло не більше трьох тижнів. І знову три тижні, я п'ятдесят першою маршруточкою собі кожен день, я вже думав Леокарт виробити. Якщо хтось знає, що таке Леокарт, то от я вже думав про неї.
Пане водій, зупиніться, та П З виходить.
Але потім я її забрав. І я покайфував. Блін, скільки я кайфував? Недовго я кайфував, тому що вона була як водяний матрац. Від задньої ходової залишилося буквально відсотків три. Тобто оце все груда заліза, яка називалась задньою ходовою, вона там так і була. Але потім в якийсь один момент я розумію, що там все треба міняти. Субота, вихідний день. Ромко стоїть, підрамник зняв. Селенблоки тут новенькі, тут новенькі. Рычаг сюди, маятниковий сюди. Що ти скажеш на то все, Ромку? Ти будеш в серії, до речі. Так.
Трохи все буде живо.
Ще буде жити? А, йдемо задні аморти покажемо. О, кардан лежить. Задні аморти, діагностика. М-м.
Nice, аж масло вилило.
Так, е, заміна задніх амортів, заміна передніх амортів, опор. А, ото задній аморт. Угу. Трошки більша ямка. Відлітаємо. Селенблоки по задньому підрамнику майже всі. Еластична муфта приїхала, але вона не така. Еластична муфта. Потім, що ми ще ліземо? Ну і, в принципі, зараз закінчуємо зад. Падаємо наперед. По салону все розбомблено. От прикол сімсот п'ятдесятої. Це оті от трубочки. Тому що якщо ми робимо отак, підкачки в сидіннях працюють. Електричні підголовники. Ну от, от тому щось, щось з ним є. От ти пробуєш ним їхати.
Десь реле щолкає, але, але нічого не відбувається. Та машина за цю серію з'їла поїздку на евакуаторі, паливний насос, при тому ми потім вияснили, що це був не паливний насос. Вона з'їла собі кузовщину, вона з'їла задню підвіску. І за весь той час, поки знімається та серія, на машині я їздив, дай Бог, я знаю, напевно, разів двадцять. Десь двадцять разів я нею їздив. Фінішна пряма, вихлопна на місці. І якщо придивитися, то вуаля, банки стоять майже на одному рівні. А що ж було перед тим? Правильно, оцієї резинки не було. Ця резинка нова. Зараз пару хвилин збираємо, накидаємо колеса, робимо розвал і уйой, і від'їжджаємо до наступних сервісів. Люблю тебе.
Ярик Водила. Водила, привет!
Двадцяточка, чикс. Добре, що це ел ес, Б, це ел ес, це ел ес, а ем джі допомагає, тому що, тому що сімерка стоїть. Сімерка стоїть. От, е, зараз їдемо, заправимо, попробуємо.
То сім п'ять нуль ай ел.
На три і нуль дизель.
Лише на потім може пригодиться дійсно, просто її облити. Але дизель буде так собі горіти.
Він вибухає зразу.
Ярик Водила.
Скільки не труси?
Привет!
Одна капелька в труси. Які шанси?
Дуже малі насправді, але є.
Може має прокачати?
Підсос включи.
Я не вірю, що соляра.
Там дуже сильно.
Ой!
Бля.
Мразота, блядь! Ну як так? Ну як так?
Ну, але ми змогли.
Ну, як мінімум, слава Богу. То не...
Опа.
Але не перший, не останній раз.
Якщо чесно, про задню ходову, ну, я в неї вкинув відверто, щоб поміняти все, п'ятсот доларів запчастини. Ну і ще робота тисяч вісім. В загальному ми поміняли майже все. Ми поміняли сайлентблоки на N-подібних реч-, важ-, важелях, ми поміняли амортизатори, ми поміняли... Що ми, та ми все поміняли. От реально, все, до чого дотягнулися наші руки, ми все поміняли, балка скинута, все класно, я кайфую. І тут я розумію, що все, ну, то, що ти робиш по ходовій, на відео ніяк не змінює машину. Це не те, що хоче бачити людина на Ютубі. Тому я їду по електричну рульову колонку. Найнеобхідніша річ для цієї машини в загальному, тому що що робить справжній БМВіст? Він не вкладає гроші в малярку, він не думає, як покращити візуальний стан машини. Електрична рульова коро-, колонка – це те, що нам зараз треба. І ми її ставимо. Наші хроніки ес те о продовжуються, тому що, ну, по факту, машини не видно, але правильно, вона вже тут стоїть. А, міняємо рульову колонку. Для чого? Для того, щоб вона була електро. На, машина закрита. Зараз відкрию. Оп. Цю рульову колонку знімаємо і ставимо інший руль. І от, граль. Таксі привезло. Нормально. Там далі робота проводиться. От стара подушка стоїть. Та не стрінги. Та, можливо, не такий, як я хотів, але треба було обов'язково на сьогодні. Тому взяли такий. Зараз глянемо, що по стану. Так. Так. Чесно кажучи, нічим від... не відрізняється від мого, тільки тим, що отут не перешито кончено. А так то кнопочки такі самі. Подушка може буде працювати колись. І якого він року? дві тисячі другого року. Нормально. Буде стояти на машині дев'яносто восьмого. І того, що помінялося за наші дві тисячі гривень, оце мій руль, отак перешитий. Ммм. Оце плюс-мінус оригінальний, вже трошки витертий, але йдемо вже туди, бо вже треба руль на місце.
<laughs> Оце, оце диви, пах, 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 і пошло, паш. І там запресовка е, руля на місце.
Вау.
В один момент з тридцять восьмою luxury бізнес седан найвеселіше — це коли ти заїжджаєш на заправку і не можеш завестися. Це був піздець, щоб ти поняв. Стоїть на око касирка і каже: вас штовхнути. Блядь, такого приниження в моєму...
Не треба мене штовхнути, просто їбаніть по голові нормально.
Такого приниження в мене в голові не було. Щоб ти зрозумів, на око її штовхала. Касирка одна касирка, іменно касирка. І заправщик. Вона заглохла рівно під Око Драйв, під вікном видачі Око Драйв. І я стояв як дебіл, крутив її, і вона виглядала кожні п'ять хвилин в вікно, вас штовхнути. Блядь, просто закрий вікно, не говори. І через п'ять хвилин я прийшов до них, кажу, можете, будь ласка, штовхнути?
Так виглядають руки, коли ти власник тридцять восьмого кузова. І от зараз на світло покажу. Опа.
Так от, запобіжники. Взяв любі, найдешевші, які були, тому що оця мразь, оця мразь сьогодні вже ночувала на око. Е, чого? Тому що я під'їхав на Око Драйв, хотів взяти кави. А як ви розумієте, каву то я взяв, але вона заглохла. У мене завжди вимахувалося оце реле. Оце. Оце реле, і я його купив інше, тому що ще є от пломба. От можете глянути. Так от, я його купив вчора, і сьогодні воно прийшло на пошту. Я думаю, ну ладно, вже реле замовив, вже нехай буде. Поміняю потім. Лишив її тут, відіпхали. І що ти думаєш? Я привіз реле, а нічого не допомагає. Що відбувається? Let's go. І так, запалення включене і ноль на масу. Ноль на масу. Було вже вісімнадцять спроб всього іншого. Зараз я беру, так, той сюди. На місце вигорівшого. Раз. Є. І в прямому ефірі пробуємо. Так. Ну, давай. Сука. Блять. Реле. Я вже ліз до датчику колінвала, тому і капот піднятий. Просто-напросто один вигорівший запобіжник на кончених десять міліамперів. Я поставив п'ятнадцятку. Мать його в'йо, май п'ятнадцять.
Продовжуємо історію з непотрібними вкладеннями в цю машину. Тут, на місці цих задніх ліхтарів, стояли уйобські, китайські ледові фонарі.
Які мене нервували з самого початку купівлі цієї машини. Що ми зробили в першій серії? Ні, в другій серії ми це зробили, ми їх відполірували. Ми думали, що воно покращить. Десь на десять...
Ні, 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 дивись. Ми думали, що вони оригінальні, і тому, якщо їх відполірувати, вони будуть класні.
Та. Та.
Ми не знали, що вони хуйові, бо вони китайські, бо вони були помальовані з балону.
От тепер, от тепер нарешті. При тому, що я навіть не просив їх міняти. Я привіз їх на сервіс, де стояла машина в той час, і просто залишив їх, тому що я їх не хотів возити з собою. І мені через дві години скидають відео, де дивись, вони світять, всі лампочки горять. І отак, ну, мені здається, візуально набагато помогло тій машині, тому що Китай то є Китай. Ну, не подобається мені Китай взагалі. Оце ж, ну, вже гарніше. Вже гарніше.
Гарніше, гарніше, набагато гарніше.
І тут в один момент я їду по дуже класній дорозі у Львові, і мені трапляється яма. Переднє колесо робить бац, і заднє колесо ліве робить бац.
Тут я і вилетів, Валерка, пока.
Нова опора задня вилізла просто-напросто в салон. Ткацька закрита, але я приїхав. Чого я приїхав? Тому що ліву опору, яка є нова заднього амортизатора зліва, після ями просто вибило. І тепер шток аморта просто майже стирчить в салоні. Мені здається, з тою машиною щось пороблено. Ну, не може бути такого. Вона лишається тут, серія вийде, напевно, вона ще буде тут стояти. Я просто на підйомнику її буду знімати.
Об'їхати його просто мільйон, мільйон варіантів. Десь, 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 десь. О! О! Шикафа самоцафака, блядь. На, блядь, на! На! Не моргай, блядь. Кончена хуйня.
Салон знов роздертий. Раз, полка знята. Колеса стоять. А все тому, що... Та-дам! Оце опора. Нова опора ФАК. Десь вона получила ось сюди і просто-напросто вилетіла. Ще плюс до того на машині були проставки, тому займалися отакою порнографією. Наварювали шпильки довші, щоб воно все закрутилося. Зараз поставили без проставок і глянемо на то, як вона сяде. Ну і тепер ще одне включення з світу бі ем ве. Магнітолка знята, чикс, морозиво лежить, водичка, на дворі було плюс тридцять, зараз дощик, а магнітола їде зашивати в себе Bluetooth. Замість касетниці буде Bluetooth-модуль, який буде видавати якраз звук. Зараз завезу, а завтра зранку заберемо і вже поставимо і попробуємо, чи грає та музика, чи не грає.
Ще одне з глобальних, дуже потрібних тій машині вкладень. Краще би дебіл ті гроші кудись інше вклав.
Та там воно деш...
Принаймні в себе.
Воно дешеве.
Ну, воно дешеве, так. Погоджуюся. Тисячу гривень за те, щоб в тебе не було оцього всього геморою, вкласти сюди, ну, напевно, вартує.
Готуй.
Напевно, все-таки вартує. Чикс.
Оу,
О, Майк. Так, е, я десь знайду, до речі, старі підсйоми, де вона поламана. Ну, вона візуально була така собі. Реально була така собі. А так як я замовляв ліхтарі задні, то в того ж на тій самій розборці була і попільничка. Тому я думаю, чому б її не взяти? І отак з таких малих дрібниць і складається оця вся машина. І в чому суть того відео? Та ні в чому. Ну, от просто я побував на одному сервісі, потім на другому, зробили розвал сходження, при тому розвал сходження ми робили в двох різних місцях. Потім ми поварили пороги, ми щось зробили, але візуально і для відео, і для мене та машина залишилась все такою самою. Ну, типу, такого, щоб глобального, там вона м'якше стала їхати задньою частиною автомобіля. До передньої ще ніхто не ліз. Ще треба рульовий редуктор замінити, який вже лежить в мене в багажнику. Ще плюс до того треба замінити сам редуктор. І при тому редуктор вже є, вже є. Редуктор вже є. Ну, типу, рульовий редуктор вже є. Та в принципі, в принципі, в принципі, не так багато ще й лишилось, <laughs> бля.
нема рук, нема рук.
Не так багато.
Ти забув, ти забув. Є ще вібрація, яку ми з самого початку не можемо побороти.
А я не знаю, від чого це. Ну, ти розумієш, що от є вібрація, що кардан б'є в тунель. Ми поміняли з трьох сайлентблоків редуктора, ми поміняли вже два. Залишився один. Щоб знайти той один, він тільки під замовлення з Європи, коштує дві тисячі гривень. Не таких вже й великих грошей, ну п'ятдесят доларів. Але все рівно коштує. Ну, і чи є сенс його міняти, але якщо ми будемо знімати редуктор. Блін, та це все просто-напросто наступна серія. Наступна серія – це вакуум, це замір е- динаміки з старим редуктором передаточним числом два вісімдесят три проти три нуль сім.
Не знаю, чи це поможе. дев'яносто п'ять відсотків що ні. Але ті вкладення вже будуть зроблені. Тому дякую вам, що дивилися цю серію. Sorry, що нас так довго не було, були свої технічні нюанси. Але, пацани, якщо ви хочете купити машину двотисячного, дев'яносто восьмого року, дві тисячі першого, краще купляйте дорожчу машину. Знайдіть ще трошки більше грошей. Якщо машина по ринку коштує там п'ять тисяч доларів, знайдіть таку, яка коштує сім, але в неї не треба буде вкладувати. Є хтось, хто може купити вбиту і прям кожен день стабільно, по чуть-чуть, все міняти, не кататися на ній. Але я ж знаю, для чого ви купляєте їх. Ви ж будете кататися. Ви не захочете залишити машину в сервісі на два місяці, типу, робіть, а потім я заберу і буду кататися. Ну ні.
І заплачу п'ятнадцять тисяч доларів.
Так.
<laughs>
Ну ні, ну такого не буває. Таке буває одне там на тисячу. І навіть я так не можу, тому що та машина їздить кожен день, я катаюся. І зараз, ну, є реально багато ще проблем, але я так розумію, давай потім, тут поміняємо пізніше, та редуктор вже лежить на задньому сидінні, ну і так, ну і почекає, нікуди він не дінеться. Мораль яка? Та просто-напросто. Дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське, донатьте на зе ес у. Та й хватить купляти старі відра. А якщо вже і купляєте, то купляйте їх в плюс-мінус хорошому стані. Всім дякую за перегляд і па-па.
І погнали. Оу, ма.